Прифайного, благословенного, дай Боже, і мирного, і радісного дня. Чому? Ну, бо Христос рождається, товариство. Проживаємо час різдвяний, проживаємо час надії. Що б там не було, не здаємося, і в цій надії нас Господь виведе до спасіння, коли будемо з Ним. Сьогодні нас навчає діти, а саме Іван Хреститель із лона мами Єлизавети. Тобто, коли він зустрічає, коли мама Єлизавета із Іваном у лоні зустрічає Марію, то, по-перше, Єлизавета сповнюється Духом Святим, а по-друге, Іван сам стрибає і інакше реагує на неї. Послухайте, у вас може бути різне ставлення до Богородиці, до Матері Божої. Хтось більш віддалено її сприймає, хтось близько, хтось просто називає її непоганою святою жінкою, але для всієї церкви католицької, трошки для православної, але для католицької все ж таки, наскільки я знаю, більше, Марія є свята діва. Діва до народження, діва в народженні, діва після народження. Діва. Чому? Бо Золотоустий Іван якраз наголошує, що оце і є знак, це є знамення, що діва породить, не жінка, а діва. І ми можемо по-різному до неї ставитися, однак неможливо перебільшити значення її у історії спасіння. Значення тої, яка погодилася, значення тої, котра прийняла волю Божу, котра прийняла через Духа Святого самого Ісуса. Тому знайдіть сьогодні хвилинку, аби просто їй подякувати. Як умієте, неважливо від вашого відношення до неї. Маріє, дякуємо тобі за спасіння. Маріє, нехай бодай якась присутність біля тебе нас сповнить Духом Святим. Нам дасть наснаги, щоб ми не опускали руки в жодних труднощах. Маріє, також навчи нас якось слухати трошечки більше Бога, прислухатися до Нього і бути більш послушними до Слова Божого, до Його волі, і також, щоб і через нас звершувалися непогані справи спасіння. Будьте благословенні, привітайте Марію, подякуйте їй. Файного дня різдвяного, святкового. Нехай Ісус дає нам надію. Христос рождається. Майтеся файно. Мир вам!